Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина", голова Спілки власників житла України. Колеги, це дійсно дуже важливий і резонансний законопроект. Я підтримую колегу, який переді мною виступав. Безумовно, ключове питання: а чому ж він з'явився тільки зараз? Бо він би мав з'явитися точно роки 2-2,5 тому. І повірте мені як колишньому урядовцю, такі законопроекти має ініціювати уряд, особливо враховуючи ту кількість міністерств і кількість і зарплатню апарату міністерств. Ми вправі, і народ України, очікувати від них своєчасної, оперативної, дуже професійної реакції на події, які відбуваються. Тепер стосовно законопроекту. Ну, дійсно, і я як один з співавторів, я дякую колегам, які підняли цю тему і дійсно ініціювали на докору уряду цей законопроект. Фракція "Батьківщини" буде його підтримувати в першому читанні. Але як колишній міністр з питань житлово-комунального господарства і як людина, яка трошки розуміється в цьому, хочу вас переконати, не такий він простий, як здається на перший погляд. Бо кожна житлово-комунальна послуга має свою природу, свою структуру собівартості, свої правила надання, свої обрахування. Частина послуг індивідуальна, частина комунальна. Коли ми втручаємося в роботу ОСББ або ЖБК, то треба зрозуміти, що в них немає інших джерел, ніж внески інших членів ОСББ, співвласників, розумієте? І тому ми домовилися на комітеті, що ми дуже ретельно будемо доопрацьовувати на друге читання разом з фахівцями, разом з профільним міністерством, Асоціацією міст України та іншими компаніями. А ми ще раз підтримуємо.